Наразі Черкащина під впливом обширного скандинавського антициклону Вернер з центром над Білорусією, який вже отримав статус блокуючого. Що це значить для Черкащини? Щонайменше тиждень переважатиме малохмарна, суха сонячна погода. З північно-східними вітрами до нашого регіону транспортуватиметься дуже холодне повітря із району Карського моря. Тож у період 18-20 жовтня очікуються сильні заморозки у повітрі 0,5 градусів, що відповідає критерію стихійного метеорологічного явища другого рівня небезпечності. Вдень всього 7-12 градусів тепла. Середньодобова температура 4-7, при кліматичній нормі 8 градусів. Із 21 жовтня потеплішає, вночі близько нуля, а вдень 10-15 градусів тепла. Осінні заморозки менш шкідливі, ніж весняні, адже врожай більшості культур вже зібрано, а ті, що залишилися, заморозків такої інтенсивності не бояться. За попередніми прогностичними розрахунками, атмосфера все ж має плани на хорошу погоду. На початку нового робочого тижня холодна тропосферна улоговина зміститься на схід, поступаючись місцем більш теплому повітря із Західної Європи, і допоможе створити погоду ідеальної золотої осені. Все той же антициклон-трансформер Вернер, що переміститься на південь України та запустить південний синоптичний процес.